Зараз іду збиратись в Прагу. І йду зараз фарбуватись і потім щось одягатись. Коротше, навіть не знаю, що я одягну сьогодні. Коротше, капець, іду фарбуватись своєю косметикою. Це вся моя косметика. Її немає багато, мені багато чого потрібно докупити. Там BB крем, або тоналку, потім праймер, потім якийсь хайлайтер. Коротше, перечисляти тут буде довго. Зараз я йду візьму креми. Так, перед макіяжем, звісно ж, потрібно зволожити своє обличчя. Знаєте, буде таке міні Get Ready With Me. Якщо що, я фарбуюсь недовго, тому люди, хто вчиться фарбуватись, то не рекомендую це робити, як я, тому що в мене тут багато чого немає. Мені потрібно ще докупити, а на це потрібні кошти, яких в мене зараз немає. Угу. Таке, у мене тут є дзеркало. Тому що маємо, то маємо. Наносимо кремчик. Якщо що, це цей крем, якщо ніхто не дивився мої минулі відео, цей крем з Аліекспресу. Типу такий крем стоїть, не знаю скільки, біля 1000 курун. Це не знаю скільки це в гривнях. Там собі вже хтось переведе. От, я не знаю, чи навіть такі креми продаються в Україні, тому ну, не буду нічого говорити. Коротше, вони достатньо дорогі, а я їх купила на Аліекспресі, і, звісно ж, це підробка. Але з моїм обличчям нічого не происходит. Ну як нічого, типу, воно не стає гіршим. Не знаю, чи воно стає якимось кращим, але знаєте, просто те, що я зволожую своє обличчя, це вже трішечки дає себе почувати набагато краще. У мене тут, знаєте, були вискочили ці три прищики, і вони вже пройшли, вони досить швидко пройшли. Тому не знаю, чи на це повлияв цей крем, чи ні. Ця сироватка. Я їх змішую постійно. Чи ні? Не знаю. Але моє обличчя не згіршується. І це кайф. Після цього, напевно, потрібно було наносити SPF крем, якого в мене немає, і потім ще праймер, якого в мене теж немає. Але на вулиці немає сонця. Але все одно SPF потрібно наносити, навіть якщо немає сонця, якщо я не помиляюсь. Але мені тільки 15 років, тому мені, напевно, це аж так не грозить. А далі у мене є сироватка від The Ordinary, теж з Аліекспресу. <laughs> Вона вже 100% продається в Україні. Добре, не буду говорити 100%.
Бо не знаю, але мало, ну, типу, такі сироватки мали продаватись. Це для того, щоб, коротше, наносити під очі. До речі, я ще одну сироватку замовляла з Аліекспресу, вона мені не знаю, чи вона мені прийшла, сподіваюся, її ще не відправили назад, тому що в мене вже була така історія, що мою посилку відправили назад, я навіть не знаю, що з нею, мені не повернули гроші, ні ніч. Коротше, я навіть не розбиралася, якось на це забила фіг, чи нічого не зробила. Потрібно, не знаю, потрібно з цим щось робити. І так само, коротше, до речі, я була замовляла ковр, не знаєте, не ламінат, а, коротше, таку штучку, яка похожа на ламінат, і вона така так скручується, скручується, я забула, лінолеум, во, лінолеум, якщо правильно кажу, лінолеум чи як їй кажеться. І я її була замовляла, вона мене вже дуже довго чекає в магазині, щоб я забрала, а то мені потрібно йти в Прагу, тому що її до мене додому не могли, ну як, її привозили декілька разів, але мене просто не було вдома, я в школі. І вони привозять тільки в будні дні вранці, коли я в школі, звісно ж, або, хоча я могла, або на вихідні вони не привозять. Тобто, тому я сказала, що нехай лишають мені в магазині, але потім я додумала, що типу, я могла просто лишитись один день вдома, почекати цю посилку і все. Зараз мені потрібно йти в Прагу за цим лінолеумом. Це маленький кусочок, це іменно мені чисто для того, щоб я навчилась робити ці, коротше, кружитися, тому що тут коврик, я не можу навчитися, це для танців чисто. І це метр на метр чи скільки там кусочок невеликий, але все одно, типу, потім ще йти до Праги стягнутися з тим, знаєте, не дуже хочеться. І коротше, зараз я тепер думаю, зробити мені якісь тіні на очі чи ні. Тому що це, якщо буду робити, це я буду робити саме перше. У мене є ще одна палетка з тінями. Отак вони виглядають. Це від Кайлі, це теж не оригінал, це моя сестра мені давно давала. Коротше, боже, я сподіваюся, що мене там взагалі видно, люди. То буде взагалі обідно, що я тут знімаю, а мене не видно. Ось така палетка. Далі у мене є така палетка від MAC. Ну, я буду MAC. Мені здається, що я чула таку фірму, як MAC. Тут такі тіні, вона взагалі поломана, але, коротше, так воно виглядає. І це теж не оригінал, це мені теж від сестри. І далі у мене є ще така палетка теж з тінями. Почекайте, я відкрию, щоб було краще видно. Це теж, напевно, не оригінал. Чи оригінал, коротше, я не знаю. Бляха, цим палеткам вже років 100.
Все, більше немає в мене нічого. Прикрив 100. Не знаю, типу, навіть трішечки страшно наносити на моє дорогоцінне обличчя. Так, я візьму собі дзеркало. Так, сподіваюсь, мене видно. Добре. За це капець переживаю, тому що буде обідно. І йду щось шаманити з цими тінями, тому що тут, знаєте, є всі відтінки коричневого в цій L'Etoile, в цій фірмі. Тут є, коротше, від самого темного до самого світлого. Я якраз зможу зробити перехід. У мене є кісточка, я вже робила, але я потім була все змила, тому що я замітила, що в мене тут три прищика, і дуже налякалась. У мене там трішечки ще є дещо, але це вже не критично. До речі, знаєте що? Вигода цих кісточок, що тут знизу пише, для чого вони. Тому... Але це на англійській, тому це я не розумію, але пише blending, то типа щось розтушовувати, логічно. Це я вже знаю. Коротше, буду наносити із самого темного. Я не знаю, як це робиться. Коротше, будемо вчити все, що я беру самий темний. Наношу от сюди. І потім уже із цієї точки, такої як якось Ой, бляха ти. Блін, минулий раз я малювала перший раз, і в мене воно якось виходило краще. Боже, я боюсь представити, як це виглядає на камері і ще з моїми синяками під очима. Коротше, змиваємо це. Я зроблю так, як я робила завжди. Я просто ці тіні не буду робити, я їх зроблю цим контуром. Типа, це не буде дуже видно, але або зроблю їх рум'янами. Я тепер не знаю, чи робити їх коричневі, чи залишати так, але не знаю навіть. Коротше, перше, що ми робимо, це я змішую завжди два. Блін, тут погано була закрутила. Два консилера, тому що один для мене дуже темний, точніше жовтий, другий для мене дуже світлий. Я просто беру, наношу один. Не дуже багато, тому що там ще буде другий, але це і так багато, але що маємо, то маємо, і зверху наношу цей другий. Я змішувала це на руці. Не знаю, що краще змішувати рівно на обличчі чи на руці, але сподіваюся, це не буде в якихось плямах.
Трішечки більше цього світлого, ніж того жовтого, тому що воно вже прям дуже темне. Блін, дуже важко вибирати для мене консилери, тому що, блін, я не знаю навіть, як я виберу собі тоналку, коли я не можу, звичайно, вибрати собі консилер. І далі в мене немає спонжиків, нічого, я це все тушую. Типа я б могла цю кісточку, але я не хочу це тушувати цією кісточкою, я більше, а далі підходящої в мене просто немає. Блін, було потрібно ще більше додати цього світлого. Так, я, коротше, якось так я це розтушувала. Типа, цей консилер, його, якщо чесно, дуже важко розтушувати, тому що коли ти це робиш пальцями, то це воно йде так трішечки плямами, але просто я вже нічого з цим не пороблю. Я сподіваюся, що це буде трішечки менш видно, коли буде цей тут контуринг і так далі. І ще мінус, що в мене нема просто тоналки. І, типа, сюди, аж сюди пішов той консилер. Я його тут трішечки вже дорозмазую, я його не додаю по всьому обличчі. Далі я вже додаю світлий, тобто я вже не змішую, просто додаю світлий сюди, сюди і сюди. Я вже його не змішую, типа, що маємо, то маємо. Люди. Коротше, після цього макіяжу, я не знаю, я тільки тепер побачила, що воно прям жахливо сідають ці консилери, коли їх змішують такими точечками і зблизька, коли дивишся. Коротше, ужас. Зараз я буду наносити контури і сподіваюся, що це не буде так видно. Я в тіктоці бачила, що потрібно наносити не всю скулу, а на цю кістку. Я, знаєте, я вже коротше, ризикуємо. Трішки зайшла туди, куди не треба, але далі ще сюди. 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 Так, потім вже розтушую, тому що мені здається, що воно все засохне і потім не будемо розтушувати.
Коротше, я нанесла, типа, контуринг на обличчя, це так. Типа дещо, але я буду його зараз наносити ще в інших містах. Блін. Якусь кісточку. Візьму цю. Коротше, воно взагалі так не функує. Буду так з цим сидіти 2 роки. Робимо контуринг носа. Він в мене ні раз не вийшов зробити контуринг носа. Тому що це в мене все одно виглядає якось жахливо. Окей. Дальше, куди ще? Ага, я ще на очі потім добавлю, але не зараз. І ще сюди. Якось, знаєте, у мене тут не є такої, знаєте, такої штучки того, як цьому кажеться, коротше, трикутника. Але не знаю, чи можна його зробити за допомогою цього контуринга. Не знаю, чи воно мені щось допомагає тут, чи ні, чи я щось погано наношу. Мені здається, що це друге. А в мене ще ніс. Oh my God. А як його? Я ніколи не знала робити контуринг носу. І в мене це ні раз не вийшло, тому якось не знаю, чи в мене вийде це зараз. Але кожен раз я роблю по-іншому. Тому не знаю. Блін, я брови забула нафарбувати. Oh my God. Я все це роблю самим першим. І потім вже далі якісь. І в мене тепер просто ціле не коричневе. Блін, мені здається, що щось вийшло. Це мені тільки здається. І ще, знаєте, знаю, що сюди на... Блін, як би це не дуже багато тут нанести. Сюди і сюди. Наносю цей консилер. Тепер потрібно його розтушувати.
Блін, жаль, що в мене... Жаль, що в мене немає того. Ну, мені здається, що тепер це вже не так погано в мене виглядає ніс, як колись, коли я його робила. Але все одно воно б хотіло, щоб воно виглядало трішечки краще, але не знаю. Мені просто потрібно якось знайти свій контур носа. Не скажу, що воно виглядає прям погано. І з цим взагалі, ну, типу, я тепер дивлюсь так. Взагалі не скажу, що воно виглядає погано, не знаю, як там на камері, але в дзеркалі, типу, нормально. Мені здається, що в мене тут найбільше контурінга, ніж тут. Але окей. Далі хочу намалювати брови, хоча я це роблю самим першим. Вот. До речі, і хто пам'ятає мою розпаковку з цього з Шейну, то там замовляла косметику, і це теж від Шейну. Я казала, що цей олівець для мене дуже темний, але ні, типа, нормик. Взагалі класно. Що сподобався, тому, типа, все нормально. Для мене дуже темний і, типа, виглядає нормально. Я вже не знаю, типу, що мені з бровами, вроді нормально, типу, брови я ніколи не вміла фарбувати, але у мене вони ніколи взагалі не виходили, типу, це те, що в мене тепер це ще дуже гарно. Тому, типу, що маємо, то маємо. Так, стараюся це все вертати на місце, тому що зараз буде знову бардак у нас тут просто. Так, якось такі в мене вийшли брови. Не ідеальні, але вони трішки різні, відрізняються, але вони в мене просто такі вищипані. Тому, якщо не придивлятись, то, типу, нормально. І далі у мене гель для бровей від Sheglam. Коротше, брови я зробила, контур носа зробила. І тепер у мене, я не знаю, чи мені наносити коричневий на очі, чи рум'яна. Я не знаю. Не знаю, не знаю, що мені робити, люденьки. А? Що мені делать? У мене ще є декілька хвилин, <laughs> доки я розтушую це, подумати. Хоча, напевно, я зроблю ще... Я постійно робила, коротше, губи такі коричневі, а сьогодні я, напевно, зроблю ці рожеві, тому, напевно, більше буде к губам, знаєте? І, коротше, наношу все-таки ж. Боже, я дуже боюся, тому що, типу, рожевий більше видно, чим чим цей коричневий. Вже буду розташовувати пальчиками. Окей. Взагалі нічого не видно. Практично нічого не видно. Додам ще можна. Окей. Немає. І немає мою спонжика для пудри, тому візьму це. І буду Oh my God. Таке, яке ну, так от наносити під очі. Ще куди наноситься? На лоб. Сюди. І потім ще трішечки під очі я б дала. Потім можна все так стригти. І так, це скоро буде мій фінальний макіяж. Залишилися. Я ще, можливо, хочу намалювати ці такі рожеві стрілки. Типа змішати цей і цей. А цей, якщо видно, цей і цей, ці два. Намалювати таку стрілку, я не вмію фарбувати стрілки. Я взагалі не вмію фарбувати, але я думаю, що не виходить як не так уж і погано, типу, да. Не можна мене судити дуже строго. Блін, це гарніше нібито. Коротше, зараз бачите кінцевий результат. І так, ось такий в мене вийшов макіяж, не дивлячись на губи, я їх зараз домалюю, тому що зараз в мене є, ну, типа, я ще доку зберусь і так далі. І зараз я буду вибирати собі одяг якийсь. Не знаю що. Ну, раз іду помити свою обув. І так, людинки, у мене проблема. Я не знаю, що мені одягати в Прагу, тому що на вулиці 5 градусів в Празі, тут 4, у Празі 5, і тобто не знаю, чи це дуже холодно, чи ні. У мене було декілька варіантів. Перше, це натягнути такі, блін, це мене видно, такі штанішки із цією зверху сорочкою. Так. Тільки потрібно Вигладити. Коротше. Якщо що, по цій гаті спокійно можна натягнути лосини. Блін, там мене видно взагалі. Малесенькі чіпи. Коротше, можна натягнути лосини. Далі у мене була ідея натягнути ці джинси, які я не мала максимально довго. Але то, що вони в мене будуть типу, якби на низькій посадці, а це не дуже добре. І от такі от. Я їх не мала дуже довго, тому що в мене до них була маєчка, ця, але вона з плямами. Але я сьогодні хочу натягнути їх цією маєчкою, хоча вона з плямами. Не знаю. Це, знаєте, такий послідній варіант. І, до речі, ще в тіктоці я бачила, що не дуже бажано цього року натягати на Новий рік білий одяг, тому що к нічому доброму це не приведе. Там я не помиляюся, якщо був білий. Вот. І тому я сумніваюся щодо цього варіанту. Ага, і ще цю сорочку ні, але похожу сорочку я мала. І ці штани я мала на Різдво. Тому, типа, ці штани я мала на Різдво і похожу білу сорочку. Тому, типа, не знаю. Типа. Далі, який в мене є ще варіант, це ці штани, вони теж більш-менш йдуть на низькій посадці. Вони зелені, я в тіктоці бачила, що зелений одяг якраз вау підійде. Коротше, ці штани і цю маєчку. Теж зелену, типу. Тому я буду у зеленому. Але ці штани теж на низькій посадці і маєчка. І, типа, мені буде холодно. Факт в тому, що мені буде холодно. І вони мені не підійдуть під мої бокончі зимні, під мою куртку, ні під чого, тому що це більш спортивний варіант. А це підійде. Але я вже це мала. І що мені одягати? Ну, от що? Коротше, я вирішила, що я одягнуся так все біле. Чекайте, я вам покажу. Так, покажу телефон. Так вам покажу, так воно виглядає все. І ще к тому я хочу натягнути таку цепочку біленьку. І такі сережки. Такі сережки. Вже не знаю, що там видно. О, такі сережки. І так, просто швиденько, хоч як показую свій final look, так я виглядаю. Під низ я ще натягла лосіни і змінила цю верхню кофточку, вона теж біла, але вона більш тепла. Може, не так прикольно виглядає, але якщо що, прийду додому, то і зміню.
І зміню, заміню, коротше, поміняю. І так як виглядає мій макіяж в цілому, і в мене воно не буде. Так виглядають сережки, так виглядає ця цепочка. Коротше, все, я біжу, тому що вже не встигаємо на поїзд.